Валерій Федорович Залужний – український воєначальник, генерал, головнокомандувач Збройних сил України, член Ради національної безпеки та оборони України. Валерій Федорович Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Новоград-Волинський Житомирської області. Після закінчення школи відправився на військову службу, де відзначився високими досягненнями та відданістю військовій справі. Після закінчення Одеського вищого об'єднаного командного училища у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Валерій продовжив активну військову службу. Його професійний ріст об'єднав в собі різноманітні посади від командира взводу до керівника батальйону. Рішенням Генерального штабу Збройних сил України від тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року Валерій Залужний був призначений командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Під час його керівництва бригада продемонструвала високий ступінь бойової готовності та ефективності. У своїй кар'єрі Валерій Залужний успішно обіймав відповідальні посади, такі як начальник штабу, перший заступник командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади, начальник штабу, перший заступник командира військ оперативного командування «Захід» та начальник Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України, перший заступник командувача Об'єднаних сил. В дві тисячі сьомому році Валерій Залужний закінчив Національну академію оборони України, отримавши військово-науковий ступінь та вищу військову освіту. Валерій Залужний виявив себе як висококваліфікований та відданий лідер під час повномасштабних російських вторгнень в Україну. Його стратегічні рішення та ефективне керівництво допомогли відстоювати суверенітет України. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Також став членом Ради національної безпеки і оборони України. За свою визначну роль у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України Валерій Залужний був нагороджений Хрестом бойових заслуг та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На знак вдячності та визнання його внеску в місті Покров Дніпропетровської області та селище міського типу Стара Синява перейменували вулиці на честь генерала Залужного. Валерій Залужний – відданий чоловік і батько двох дочок. Для нього родина завжди була важливою, а підтримка від громади стала ключовою для його успіхів. В даний час Валерій Залужний продовжує очолювати Збройні сили України, забезпечуючи захист суверенітету країни в умовах нестабільності та геополітичних викликів.